Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з шостого по дванадцяте жовтня. І так дивимося, що приготував тиждень для тільця, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще прожити цей тиждень. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, телець, тиждень з шостого по дванадцяте жовтня. Понеділок. Понеділок є рицар мечів, карта швидкості. Карта тоді, коли ми дуже швидко на все реагуємо. Е, можливо, потрібно буде швидко зібратися, поїхати, швидко проаналізувати якусь ситуацію в своєму житті, швидко згрупіруватися і почати діяти. Це в нас близнюки, Терези, Водолії. Карта може говорити ще про таку людину у вашому житті. Да? Тобто, можливо, вона буде так себе поводити, агресувати у вашу сторону, можливо, це будете робити ви. Можливо, просто вам потрібно буде зібратися, поїхати і вирішити якісь питання з цією людиною. По цій карті в нас є аналітика, в нас є гострий розум і при тому всьому швидке реагування на будь-яку дію. Вівторок. Вівторок є карта помірності. Якщо ми тут кудись спішили, тут у нас є навпаки спокій. Помірність нам говорить про те, що все йде своїм шляхом. Да? Ми нікуди не спішимо, не підганяємо події. По помірності ми знаходимо отей баланс всередині. В роботі, в їжі, в стосунках, в відпочинку і так далі. Тобто всьому треба мати міру. Да? В цей день у нас може бути присутній знак стрілець, знак зодіака, да? Можливо, буде якась комунікація з цією людиною. Але якщо ми хочемо, якщо ми тут кудись спішили, і вівторок ми хочемо також підігнати цю подію, вівторок у нас нічого не вийде, тому що все буде йти так, як повинно. Середа. Карта смерті. Тут у нас є трансформація, тут у нас є закінчення чогось. Можливо, вівторок, коли от ви знаходите отей баланс, у вас переключається голова, і ви собі думаєте, ну все. Раз я звідси пішов, наприклад, з роботи, да, все, кладу на цьому крапку, тому що тут вже немає ніяких перспектив, немає можливості, я не бачу світлого майбутнього і так далі. Тобто треба завершити, тому що воно вже добігло свого кінця. Якщо ми говоримо про стосунки, так само, тобто щось з вашого життя іде, тому що воно померло. По смерті в нас може бути і е, наша трансформація в голові, да? Тобто ми собі щось бачимо по-іншому, переоцінюємо можливості, переоцінюємо людей, переоцінюємо вообще своє бачення на щось. Да? Карта така глибинна, буде говорити про те, що може бути день таких роздумів, багато якоїсь інформації в голові і так далі. В побутовому рівні це в нас просто викидання якогось непотрібного мусору.
І в четвер у нас є п'ятірка пентаклів, карта фінансових втрат. Тобто щось потрібно потратитися. Да? Щось нас змушує тратити кошти, які ми не хотіли. Щось відбувається в житті. Ну, от де, де треба потратити ці фінанси. Карта п'ятірки пентаклів нам говорить про те, що нас це не дуже радує, да? Щось засмучує прям нас. Але е, п'ятірка пентаклів нам ще може говорити і про наш стан, да? Тобто це не обов'язково кошти. Може бути таке відчуття, да, що я відчуваю себе кинутим, я відчуваю себе нікому не потрібним. Да? Після цієї карти може відбуватись таке в душі, да? Мені погано, я нікому не потрібен і так далі. Тобто я не бачу виходу, я йду бреду, не знаючи куди. Знову ж таки, в цій карті є і позитив, тобто варто підняти голову і подивитися, що є все ж таки світло у вікні, і воно нам світить. П'ятниця. Рицар Пентаклів. В п'ятницю у нас є робота, у нас є фінансова можливість, ми собі працюємо, йдемо до своєї мети так, як потрібно нам. Ми знаємо, тут є втрати, а тут прийдеться йти і заробляти ці свої кошти, свої фінанси. Рицар Пентаклів, він наполегливий, він трудиться. Він знає, що від його наполегливості буде залежати його фінансове благополуччя. Він собі працює, не звертає ні на кого увагу, йде в тому напрямку, куди йому потрібно, і знає, що він за це отримає свої кошти. Все, десятка кубків. Сім'я, радість, приємні емоції, субота. Можна посвятити день сім'ї, зібратися з друзями, можливо, десь поїхати в гості, знову ж провести гарно свій час. Та? Десятка кубків, ми дивимося в одному напрямку. Ми веселимося, та? Дивимося якісь смішні ролики, да? Якісь фільми, просто прогулюємося зі своєю родиною, зустрічаємося з друзями, з колегами і так далі. Тобто десять кубків ми маємо приємні емоції в суботу. В принципі, і дуже хорошо. І неділя. А в неділю знов є п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це в нас людина, яка нас визиває на емоцію, на конфлікт, щось вона хоче нам сказати, доказати. Карта нам говорить про те, що якщо ви знаєте про це, да? Тобто ви дивитесь прогноз і бачите, що на неділю у вас хтось хоче викликати на от такі неприємні моменти, карта каже, що краще це все оминути, да? Краще не конфліктувати з цією людиною, ви не відчуєте тої радості перемоги, тобто не буде такого приємного відчуття. Тому, якщо у вас є отакий стан і ви згадаєте мій прогноз, <laughs> краще от таку людину все ж таки не чіпати. Порада для тільця на тиждень.
Карта Мир. Карта Мир каже, що розслабтеся, відпустіть всі якісь негаразди і знайте, що світ для вас робить все найкращим чином. Тобто, якщо він забирає від вас якісь роботу, стосунки, елементарно це навіть може бути і уход якоїсь людини, да, тобто, ну, час прийшов для цього всього, да, все рівно світ для вас робить все найкращим чином. Тому він каже, насолоджуйся цим моментом, живи і получай від цього задоволення. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!